Вітаю на каналі. Так, на ремонт отакий от апарат. Інвертор. Апарат інверторного типу. дванадцять вольт дві тисячі. Якби реальних. Значить, і ну, великий, видно, що великий. Тут е, вентилятори вісімдесят на вісімдесят, десь так приблизно. Два штук стоять. Ззаді дві розетки. Ось. Вимикач, два ю ес бі. Ще є там керування, типу, по такому кабелю, як в інтернеті. Так, тут транзистори стоять чотирнадцять нуль чотири. Так, камеру я буду рухати, тому що закріпити її буде трохи зле. Бачите, транзистори не вибиті, воно так дуже складно, щоб показати. Так, світла додаткового в мене немає, лише ті лампи треба буде зробити, але немає часу це все робити. Хоча можна робити, є з чого. Ну, або світла, або ще якесь інше. Так, ну що ж воно так. Візуально бачу нормально, а якби транзистор. Ось. Так, може так буде краще видно. Ну, на вигляд, якби китайський оригінал. Не скажу, що там вони супер якісно виглядають, але, по крайній мірі, вони цілими лишилися. І це вже добре. Значить так. Бачите, навіть видно, що якби ніби мала бути одна партія, але видно, що одні яскравіше видно вибито, в другій взагалі темно. Ну, в принципі, фірмовий Китай, можна так назвати такий тип, якби, ну, плюс в тому, що воно якби працює, не погоріли, а витримали, так що. Правда, я не знаю, е, якої потужності його грузили, але сам факт того, що воно вже якби витримало і гори не згоріло, це вже, це вже йде плюс. Так, далі. Е, попробую так от зафіксувати. Може, щось з того вийде доброго. Так, е, далі покажу транзистори. Ці, які там деякі згоріли, чи всі, я вже не пам'ятаю, значить отак от. До речі, оці от два рухаються, я не знаю, чи їх пробували вже хтось відкрутити, тому що цей був вже відкручений. Ось так от він. Тут ще бачимо, шайбочка, контргаєчка така лишилася. Ось, на цьому транзисторі був конкретно зроблений термодатчик. Ось такий от, бачите, синій тут що лишився. Так, значить він є. Транзистори ось такі. Ж Т Чи Ж шістдесят Т шістдесят Н. І Ж Б Т-шки стандартно, фірма така дивна, я такої ще мені не попадалося з таким, такою емблемкою, якась нова, напевно. На вигляд хороший, якби оригінал. Е, нормальний. Корпус такий, правда, трошки нестандартний, як все не. Це то три П, по-моєму. Ось так от. Е, прокладки теж зеленого кольору, нестандартні, такі, як всюди там. Переважно всі сірі використовують такі ж самі прокладки отут, але тут транзистори вже дві, не, не транзистори, а діоди в двісті сорок сьомому корпусі, в принципі, хороші. Д С тридцять H нуль шість П. Тут всі вони однакові. Якби і так, може покажу ближче. Получиться. Видно навіть здалека, видно зразу, що діоди поставили хороші фірмою, всі однакові, все нормально читається, нормально виглядають. На відміну від тих от транзисторів, які якби теж нормально виглядають, але не дуже. Я про е, маленькі. А ці теж всі нормальні, всі гарно підписані, все зроблено, ну, змахує на якісний. Знову ж таки, включаючи ці всякі царапинки, на якісний Китай. Ну, або е, трошки неякісний зроблений оригінал. Так, от, не знаю на рахунок цього, чи тут його відкрутили, чи воно так було. Значить, що я так відпаяв. Зразу всі, через те, що він встановлений ось тут. І виходить, щоб нормально так відкрутити, треба е, от цю, попри цю плату боком, під кутом, е, або ж, ну, бо плата ця заважає, щоб нормально крутити. Оскільки при тому, що відкручується, потім вже ж таки закручувати треба буде. При тому, коли зажимаєте або сильно, можливо, затягнуто віджимаєте, викрутка може там зіскочити туди-сюди, оскільки там, не знаю, спішиться трохи, або навіть і не хотя дуже акуратно пробуєш, а воно буває злетить і може царапнути тут якусь деталь, там воно все вивідне, СМДшка, потім дороже буде і більше часу займе. Краще все нормально, крім того, що відпаюється там нормально, припой не є такий сильно тугоплавкий, не м'який, але і не сильно тугоплавкий. Такий, в принципі, нормально, відпаяти можна. От я їх відпаяв, ще навіть виводи не зачищав. А, не годен так показувати, незручно, значить. Ось, так от. Ну, як бачите, все нормально вийшло. Єдине, що от, от бачу, треба буде ще прибрати трошки один і цей, хоча цей теж менш більш нормальний. Оцей зачистити і все. Нічого не перегрілося, все нормально. Може ще з іншої сторони показати. Так, ось.
Всі виводи, всі п'ятачки, все на місці. Це, що є сліди каніфолі, це трохи треба забрати. Я ще просто його, ну, якби, е, відпаював, ще не зачистив і ще навіть не вмикав. Не вмикав по тій простій причині, що е, заміряв, якби е, на місцях драйвера, по крайній мірі, чи там все в порядку, чи ні, з опором, і виявилося, не дуже там все в порядку. Значить, зараз я попробую вам показати. І так, бачите, що тут, і так, думаю, тестер виден. Значить, перевіряю по черзі всі. Ось так, раз, п'ятсот десять. Значить, другий транзистор. Бачите, п'ятдесят п'ять. І далі в нас наступний третій. То у нас мамо нормально. І далі шістдесят дев'ять. Тобто сімдесят. І тепер це я міряв е, крайні виводи, якби сигнал, щоб перевірити драйвер. Значить, по входу у нас тут стоїть, як бачите, резистор на затвор паралельно з діодом п'ятдесят один Ом. І далі йде вже на цю плату. Так само кожен. Відповідно, я зараз, е, якщо цей драйвер п'ятдесят Ом, у нас там покази були п'ятдесят п'ять, значить ось так. Заміряємо. Зараз законтачити. У нас виходить ось так безкінечність майже. Це нормально, тому що там йде на мікросхему, а тут, бачите, двадцять. Значить, проблема е, ще тут з мікросхемою. Швидше за все, що вона згоріла. Такі мікросхеми горять. У мене десь там збоку є, я її вже трошки поприбирав тако. Значить, тут мікросхеми стоять е, І Р двадцять один нуль чотири, якщо я не пам'ятаю. Ось, отак от двадцять один нуль. Так, І Р двадцять один нуль чотири С, нормальні. Як бачите, по маркуванні хороші фірмові. Працювали би довше, якби не згоріли. Так, в мене ще десь мають бути. Ось вони, я їх, правда, купив для е, інвертора на генератор. У мене там є плата інверторного генератора. І більше їх тут немає, так що прийдеться ще їх замовляти, а ці, напевно, підуть сюди. Так що отак от, щоб було швидше, значить, бо інверторним генератором багато ще гратися і там багато всього погоріло, ще немає всі. Хоча деталі вже поприходили до нього, якщо чесно, там резистори всякі дрібниці позамовляв, так вже дещо повитягував, так що, ну, не знаю, одним словом, буду говорити з власником, як там, що там по часу, звичайно, що <laughs> зрозуміло, що скаже, роби вже, ну, не знаю, подивлюся. В принципі, паяти Буду вже пізніше за кадром, потім, щоб це все не займати, то камера я не маю де нормально кріплення, аж кріпити, там потім коментарі незадоволені пишуть, тому краще вже знімати не буду. В принципі, так от, так, на рахунок запобіжників, то я не знаю, чи їх теж тут вже ці от встановили, чи вони такі були. Бачу, що різні стоять, це вже трохи не так. Напевно, що вже їх міняли, пробували міняти, підкинули, може запрацює, але вони не запрацювали. Одним словом, враховуючи те, що тут вже транзистор відкручувався, то, напевно, вже цей апарат був якогось майстра, або хтось вже пробував його, так би, робити серйозно. Так що так от. Так, ще нюанс, якщо там комусь цікаво, то зараз покажу. Дивіться, тут плата якби живлення ю ес бі, є окрема плата. Тут спереду прикріплена разом з цим живленням ю ес бі, і тут воно якби формується. Ну, по вигляду, не знаю, два, бачу, дросель великий, може два ампера на два воно і качає. Не знаю, правда, як там заявлено в характеристиках, треба подивитися по можливості. Ну, один ампер, два ампера може і видадуть, якби на один або паралельно, якщо воно ділиться. Так, що ще тут цікавого? В принципі, все.